Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про тріумф зразкового хореографічного ансамблю «Юність» та дізнаємось про їхні таємниці успіху разом з нашими гостями. Керівницею зразкового хореографічного ансамблю «Юність» Тетяною Вдовенко та хореографиною Юлією Чернявською. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
І, звичайно, вітаю вас з цим. Ну, це дійсно тріумф, це по-інакшому не можна назвати вашого ансамблю. Це дійсно велике досягнення. І тому хочеться відразу запитати, от як взагалі проходила підготовка до такого чемпіонату?
Складно. Якщо одним словом, то складно. А взагалі, то у нас дуже вдалий був рік. Ми літом були в Болгарії на міжнародному фестивалі, де взяли гран-прі. І може з цього воно якось і почалося, знаєте, зовсім інший настрій. Вроді як на вулиці війна, а діти танцюють, вони працюють, їм хочеться, їм хочеться перемоги. І ми приїхали, ми зразу вирішили, що ми їдемо на чемпіонат України. Все ж таки фестиваль фестивалями, а чемпіонат є чемпіонат. І ми не перший рок участвуємо, і то тріумф не перший, ми навіть були навіть чемпіонами міра. І в цьому році ми задались такою ціллю. Сам чемпіонат України, да, це важливо дуже, але ще таке головне там у них питання є, це відбірковий тур на чемпіонат миру. Тобто ті діти, які заслужили бали потрібні, взагалі оцінку отримали, їх зачисляють до збірної України. І, мабуть, це навіть вище, ніж чемпіон, чемпіон України. Бо ти будеш представляти, да, бо ти будеш представляти в світі свою країну, яку ми любимо.
Ну, це дійсно вражаюче, так. Так, це, це, це дійсно вражаюче. А тому хочу запитати, як би ви описали свої враження від перемоги?
Тоді це до Юлі. Бо вона каже, хотіла плакати.
Пані Юлія.
Чесно, я їхала в метро у Києві, якраз поїхала на майстер-класи для підвищення своєї кваліфікації. Надходять результати, я відкриваю, я бачу ці перші місця, у мене просто сльози. Я була дуже рада за своїх, за наших дітей. Я знаю, скільки вони сил вклали в, ну, в свій розвиток, в розвиток колективу. Це незабутнє відчуття насамперед.
Тобто такі сльози радості, так,
Так, так.
Та-да.
були. Ви сказали перші місця, так? Скільки загалом перших місць?
Так. Дев'ять перших місць, сім других і сім, по-моєму, третіх.
Да, але ж там були ще, ото, е, бачите, е, перші шість місць вважаються призовими.
Угу.
Тобто вони ми призери і лауреати. Тобто до, шост, до, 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 до шостого місця, ну де там хто, кое-хто там у нас може і не попав.
Тобто все забрали, що можливо.
Це ми не рахували. Ансамбль повністю, тобто малі дітки. Ми виставляли дітей до дев'яти років, вони у нас перше місце взяли, середня група взяли перше місце і старші також. Але були у нас декілька номінацій, щоб розуміти, що це складна така схема, там є номінації. От малі в нас в номінації фольк взяли, старші в шоу-денс ми взяли в номінації, і, і в фольки також у нас є один номер, дуже цікавий, ми колись вам покажемо.
Ну, чудово. Ну, дійсно, досягнення, це, це буде дуже прекрасно, якщо ви до нас завітаєте ще в цю студію і продемонструєте і для нас, і для наших глядачів.
Ми колись вам покажемо.
Це було б дуже, дуже круто. Але поговоримо ще про підготовку. Так? От, а, чи виникали якісь, можливо, виклики, якісь проблеми в підготовці? Якщо так, то як ви з ними справлялися?
Ви знаєте, такі проблеми, який час. Зараз же війна. І оце, знаєте, аж сльози на глаза навертаються, тому що буває таке, ти запланував репетицію, все, ми з дітьми трудимося, вони настроєні, а тут сирена, і дуже часто спускаємося в бомбосховище. Дуже часто спускаємося в бомбосховище, і там свої рухи бомбосховища у нас бере Юля. Бо вона там і теж не дає покою. Юля, розповідай. Тянуть з собою кубики там.
Так, пані Юлю, які вони, от хочеться відразу запитати, які вони от заняття а, між повітряними тривогами?
Е, Між повітряними тривогами.
Повітряну
Якщо
І в, і в
тривогу, повітряну
і в
повітряну, і в
тривогу.
повітряними.
повітряну тривогу, так.
Бомбосховище, там у нас, у нас, до речі, дуже таке гарне бомбосховище.
Так.
І Юля там у нас,
Да, нам місто зробило дуже гарне бомбосховище, е, багато кімнат, все облаштовано під будь-яку ситуацію. Тобто ми обираємо собі приміщення, розміщуємося і починаємо працювати.
ну так місця маловато, то буквально один на одному.
Без...
Тянуться хто в шпагат, хто, хто на місточок.
Але заняття не, не
Нам воно не заважає.
Ні, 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 ні,
завершуються.
Ні.
ні. Заняття не завершується, а навіщо?
Тобто єдині
Щоб чого-то добитися, треба це, ну, нельзя працювати.
працювати і працювати. Так. А, я так розумію, що єдина проблема – це повітряні тривоги на зараз, так? Які, з якими ви зіткнулися.
Ну, мабуть, так.
Ну, якщо загалом, то так.
Мабуть, так. Ні, ну як завжди, всегда, ну чого не вистачає? Не вистачає фінансування, може бути. Знаєте, це батькам велике дякую, що вони фінансують своїх дітей. Звісно, хоч їх це і костюми якісь там золоті, не знаю. Це таке бажання буває всяко. Але таких в нас не було труднощів. У нас всі допомагають один одному. Старші, малечі щось передають, воно якось так, одною сім'єю.
Угу. А що дає перемога у цьому, окрім потрапляння до збірної України, ми вже це вияснили, так, і поїздки на чемпіонат світу, так? А для просто учасників, що взагалі дають такі чемпіонати? Якийсь досвід, емоції?
Ну, дивіться, от як ви як людина, ви б хотіли бути чемпіонами України, допустимо?
Ну, звичайно.
Звичайно, хотіли, да? От ті діти, які в нас були солісти, тобто в лічному зачоті, вони були чемпіонами України. І це не просто так, що вам виписали бумажку і все. Ні. Ми знаходимося в всемірній сіті, ми ж не перший раз участвуємо. І знаєте, в мене була така одна дівчинка, не хочу зараз її фамілію називати, вона потім пішла навчатися в інститут культури, вона там танцювала, і їй там щось зробили зауваження, якісь другі дівчата. Вона каже, я не знаю, хто ви, а я чемпіонка світу.
Угу, навіть так.
Пройшли роки, вона вже зовсім доросла. Тобто, я думаю, це якийсь стимул у дитини. Це по-перше, а по-друге, ну, сьогодні ти чемпіонка там, світу чи України, а завтра вже ні. Це кожного року треба підтвердити свою майстерність. Це стимул. Це великий стимул, я вам скажу.
Угу. А, незважаючи на такі от часи, так, е, тяжкі часи для нашої країни, але ж все ж таки проходять такі чемпіонати, так, як би ви загалом оцінили е, рівень, рівень організації цього чемпіонату?
Ми її не бачили в цьому ж році на Україні, воно проходило онлайн.
Але все ж таки, от онлайн
Онлайн е, організація була добра, але ну, це теж свої труднощі. Дитина привикла стояти на сцені, да, танцювати на сцені. Тут є сцена, тут є глядач, нам аплодують, нам кричать, нас підтримують, і настрій другий. Да? А цього року ми знімалися, ми домовлялися за партер і знімалися. І свої труднощі, не такі емоції у дітей. А так організовано було. Дивіться, це ж не то, що там сидить один суддя там, з Миронівки, там, чи, не знаю, ну, з Львіва, ні. Там є дев'ять суддів міжнародної категорії, тобто суддя там з Германії, у нас якби там штаб весь знаходиться, управа в Лондоні, тобто з Англії хтось приїжджає, і вони дивляться на свій, свій розсуд, виставляють оцінки. От коли там чемпіонат проходить, це такого нема, що сидить, вони поруч сидять і можуть поспілкуватися, сказати, Вані дамо більше, а Соні менше. Ні-ні-ні. А теж може було так цікаво, кожен в своїй там страні, не знаю, передивлявся. Ну, щось нове. Юля, тобі як?
Е, Як на мене, це ну, незвичний, незвичний,
незвичний.
Незвичний формат.
незвичний формат. Ну, по-перше, діти не бачили, з ким вони конкурують. Вони не знають, яка там ситуація. Може, в, на, в нас краще, може, в них краще, може, там оцінки десь не так виставлені. Це таке. Ну, я маю надію, що на чемпіонат світу ми приїжджаємо,
<laughs>
і глядачі повернуть нам той настрій.
Угу. Тобто рівень суддівства також неможливо оцінити, так? Ну, наскільки вони об'єктивно там і правильно виставляли свої бали.
Ми виставляємо, нам же приходить, нам прийшли всі розпечатки, ми бачимо, як судді цінили, скільки балів.
І навіть, знаєте, таке було в мене, ми зробили нову таку постановку велику дуже. Вона і про Україну, і про війну, і там і фольк, і сучасна така хореографія. І я довго-довго так і не знала, куди мені її, в яку номінацію мені вписатися. І з Юлією тут довго там совіщалися. А потім ми написали суддям і відправили номер. І вони прям, знаєте, от ціле таке письмо на англійській мові розписали, як вони бачать, які зауваження, сподобалося чи не сподобалося. Ну, оцінки були до, до, достатньо такі гарні. І, ну, але побажання вони свої написали.
Угу.
Тобто я бачу, що це продивляються номера, це не просто так. І він пише, я навіть проглядати номера і бачу два номера, один і той же номер в різних номінаціях. Я думав, що я помилився, ні, керівник подав оба номера. І він прям цілу рецензію составив на цей номер. Ну, на англійській мові, правда, ми так, ну, не дуже англійську в совершенстві маємо, ну да.
Mm. Але, тобто, вони дійсно все продивляли, все проходило на, на, на вищому рівні.
Так.
Так, а якщо говорити про плани, так, а які плани та май, майбутні цілі у команди «Юність»? Ансамблю «Юність»?
Перемоги. А знаєте, я хочу, ну, ансамбль, а ми теж, ми, не, ми ж одне ціле, да. Хочеться побільше, щоб у нас було фантазії, мабуть, як керівнику, як керівнику. Щось придумати таке незвичайне, щоб нікого цього не було, щоб твої діти були найкращі.
Угу. І а, підсумовуючи нашу розмову, що ви порадили, ну, можливо, своїм вихованцям, так, молодим е, танцюристам, а, що потрібно робити для того, щоб досягти великих результатів?
Юлічка.
Ну, мабуть, ніколи в собі не закриватися, фантазію свою виплескувати, показувати все, що м- вміємо, працювати над собою.
Працювати дуже багато.
Дуже.
Танець це такий, я їм все кажу, дівчата, якщо ми не хочемо працювати, це непогано вишивати. Ну там, може, трошки легше. Ти сидиш і ножками не тупотиш. А тут треба працювати. Ми зараз, до речі, їдемо буквально через день, ми виїжджаємо в Яремче на відпочинок. Нам дали такі путівки, діти, в нас буквально вся збірна виїжджає туди, і ми там будемо тренуватися і будемо відпочивати. О, і працювати також будемо. Я кажу, ні, це неможливо, як це, як це неділю не працювати? Що тоді буде з ними? Ні, працювати.
<laughs> Тобто завжди працювати і працювати.
Працювати кожен. Ми їхали колись в купейному вагоні, там зібралася у нас півсостава і дивилися, як ми це ми стали, всі проводимо тренаж за фланками в вагоні.
Тобто часу на відпочинок немає,
Це якраз
Ні.
так, у танцюристів?
ми на чемпіонат їхали.
На цей, на чемпіонат...
Ні-ні-ні, це було ще давно.
А.
Ну, знаєте, по-перше, це наше життя.
Угу.
Як для мене, так, мабуть, точно я все життя провела в цьому. І для дітей це стало їхнє життя.
Чудово. А, по-перше, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні до нас завітали. Ще раз привітати вас з цим, ще раз повторюсь, тріумфом, так? І, звичайно, побажати вам ще більших перемог і ще більших тріумфів і вашому колективу. Дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про тріумф зразкового хореографічного ансамблю «Юність». В гостях у нас були Тетяна Вдовенко та Юлія Чернявська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.